Вітання, дівчата! Сьогодні в нас 13-те завдання нашої вишивальної гри. І так, спочатку визначаємо, які дві основні роботи будуть. Діжки наші нам, як зазвичай, допоможуть. І перша робота на 13-му тижні буде робота номер 10, а друга робота номер 9. Ось так, дівчата. 9 і 10. Третя робота. Визначаємо завдяки нашим додатковим завданням, додатковим функціям. Вишиваємо роботу, де є щось нам рідне. Угу. Дівчат, ну, можете шукати що завгодно, що вам рідне буде на вашій вишивці. Далі, дуже рідкісний або раритетний набір, або схема. Угу. Дівчата, може, у вас щось є таке? Щось цікаве таке? Пошукайте. Щось або хтось сіреньке. Угу. Розумієте, да? Щось, це може бути все, що завгодно сірого кольору, не живе. А хтось, це може бути хтось живий сірого кольору. Шукайте. Дівчата, ось таке завдання. Так, і тепер давайте ми визначимо норми. Усі 12 діжок беремо. І перша норма – це 8, 800 хрестиків. Друга норма – це 1, 100 хрестиків. І остання третя норма – це 3, 300 хрестиків. Не важкі норми в нас, зовсім не важкі. Дівчата, записую, щоб не забути саму норми всі. І 300, 800, 100 і 300. Так, а далі виймаємо, приймаємо 11 та 12. 11. І будемо ще з вами визначати бінго, що в нас, яке полегшення цього буде раз. Ось вона. Повертаємо ці і визначаємо бінго. Спочатку яке буде завдання, а потім де. Яке буде полегшення. Так, перше. Полегшення номер 8. Вісімка нас сьогодні любить. І де? І де? 4. 8, 4. Дивимось у наш блокнотик. 8. Відшиваємо 20%. Ага, від будь-якої норми, дівчата, ви можете відшити 20%, де на роботі номер 1 або де є багато рослин. Ну, дівчата, ось бачите, 4.
Тому просте таке полегшення. Якщо ви оберете роботу по вибору, буде робота номер 1 або будь-яка робота, на якій є у вас рослини, ви можете виконати одне з завдань лише на 20%. Все, це ми з вами визначили. А тепер ми переходимо до фінішів цього завдання. І давайте подивимось на фініші. Їх було неймовірно багато цього разу. І дуже-дуже гарні великі роботи. Це перший наш фініш. Ось така писанка, напевно, дуже-дуже гарна, красива, надзвичайна. Ось такий другий, неймовірний, великий, чудовий, гарний фініш. Далі в нас була бісерна робота, ось така, дівчата, краса, ось такий неймовірний пейзаж. Ви подивіться, яка цікава робота. Ось така куля, чудова, солодка і дуже-дуже гарні кольори. Ось така маленька, красивенька, <laughs> дуже, що то, марочка. Це ще один неймовірний такий, ось це, напевно, дівчата, раритетний набір, так? Раритетна схема була колись. Але вже вишито у дівчат, шукайте ще. Ну, чудовий, чудовий просто Санта такий. І ось такий гарненький цуцик, напевно, то. <laughs> Дуже-дуже він файний. Дівчата, ось такі гарні фініші були. І я що вам хочу сказати. Напевно, я можу рахувати зараз в нас середина гри. Насправді ще до середини гри один тиждень, але я буду рахувати, що все ж таки зараз середина гри, бо тиждень ми пропустили з початку гри, ще тиждень може буде раніше наприкінці гри, подивимось, як там буде наприкінці року. Тому, дівчат, я порахувала, що за пів року, ну, за 12, можна сказати, завдань, ви встигли відшити 63 фініші. Ви розумієте, скільки роботи пророблено? 63 фініші. Я вас вітаю з цим і дуже-дуже радію за те, що вони у вас є. А зараз йдемо далі. По моїх роботах. Зимовий переліт. Норма була 600 хрестиків, я відшила тут дуже гарну норму, 1253 хрестика, взагалі добре просунулась по цій роботі. І друга робота, чобіток цукерки Санти, 500 хрестиків, так, 500 і відшила, але третю роботу, на жаль, я не встигла, зовсім не було в мене часу відшити 200 хрестиків. Ну, ось так буває, так що беру цього тижня, цього завдання, мінус одна робота. Так, дівчат, в мене теж інколи таке буває, як і у вас. Так, а тепер давайте подивимося, що я буду вишивати на наступному завданні.
І так, по роботам. Роботи номер 9 і 10 випали. І це в мене одна робота. Робота осіння пора. І мені треба обрати ще одну. Дівчат, тут в мене немає ніякого тут раритетного такого набору чи старої схеми якоїсь. В мене тут, напевно, і перше не підходить мені, нічого такого нема. А ось, знаєте що, давайте я, напевно, оберу роботу 3-7, бо тут є хтось щось сіреньке. Бачите, ось тут така сіренька пташечка. Це буде в мене хтось сіренький, тому обираю знову чобіточок. Я його, напевно, візьму саму більшу норму, 800 хрестиків, а осінню пору відшию 100 та 300, 400 хрестиків буде. Ось такий в мене план. Дівчата, бажаю і вам цікавих робіт на наступному завданні. Всім легких хрестиків. Па-па!